Ви вирішили прийти на змагання, але маєте кучу питань? Чи потрібен свій кубик, як користуватися таймером, що можна робити, що не можна робити? Це відео для вас. Ви на каналі Kubik TV і з вами Лисчук Олексій. Приємного перегляду. І тільки ви прийшли на змагання, вам потрібно підтвердити свою особу. За столом реєстрації вам видадуть ваш власний бейджик з прізвищем, ім'ям та ззаду з детальною інформацією про вас. Важливо, кубики, якими ви плануєте збирати на змаганнях, повинні бути вашими. В крайньому разі ви зможете в когось позичити кубик, але на це не надійтеся. Вдома перевірте, чи всі ваші кубики підходять для змагань. Це ви можете зробити, прочитавши всі правила регуляції В Ц А. Посилання ми залишимо в описі. З основного там не має бути подряпин, якихось дефектів. Всі кольори мають чітко відрізнятися один від одного, та вони мають крутитися гарно, щоб суддя міг їх перемішати. Оскільки учасників на змаганнях багато, для цього придумали групи. Свою групу та ранг ви можете прочитати ззаду вашого бейджика чи на спеціальному сайті, посилання на який ми вам також залишимо в описі. Що стосується цього, важливо не пропустити свою групу. Для цього ви користуєтеся розкладом, який є на кожних змаганнях, і приходьте вчасно. Як відбувається взагалі процес раунду? Ви приходите за стіл скрамблінгу, часто це біля зони скрамблінгу. Там розміщуються карточки з вашими іменами та дисципліною, якою ви зараз будете складати. Туди ви кладете на свою карточку кубик та проходите або в зону очікування, або за стіл, вказаний на вашій карточці. Після того суддя, коли отримає ваш заскрамблений кубик, принесе його до вас та розпочнеться етап збірки. Коли суддя вам принесе ваш власний кубик, він буде під накривашкою, ви не будете бачити його. Коли ви будете готові, а у вас буде рівно одна хвилина на те, щоб налаштуватися та провести якийсь свій власний ритуал перед збіркою, ви повинні сповістити про це судді словами «готовий», «окей» або «давай», «розпочинаємо», будь-що, щоб суддя зрозумів, що ви готові розпочинати збірку. Після цього суддя засіче п'ятнадцять секунд на таймері і від цього почнеться інспекція. Інспекція – це час, впродовж якого ви можете оглядати кубик, ні в якому разі не крутити. Грані крутити заборонено, за це буде штраф або навіть дискваліфікація. Суддя сповістить вас, коли пройде вісім секунд та дванадцять секунд. Після дванадцяти секунд я настійливо вам рекомендую одразу починати збірку, бо якщо ви будете розглядати кубик більше ніж п'ятнадцять секунд, на вас також очікуватимуть штраф. Під час інспекції, коли ви вже оглянули кубик та готові розпочинати збірку, щоб це зробити, покладіть кубик на килимок у зручному для вас положенні, поставте обидві руки на таймер, переконавшись, що час збитий, І коли загоріли, загорілась зелена лампочка на таймері, ви можете відпускати руки та розпочинати збірку. Після збірки кубик ставиться або кидається на мат, і обидвома руками ви зупиняєте таймер, переконавшись, що час зупинився і він не збився. Що заборонено робити під час збірки? Під час збірки заборонено дивитися, наприклад, в телефон чи використовувати будь-які гаджети, мати шпаргалки, говорити із друзями чи сусідами поряд, навіть якщо це не по питанню збірки. Ви маєте дотримуватися тишини. Також, як ви бачили, у мене телефон стояв верхньою частиною, лицевою частиною доверху. Так не можна, він має бути обов'язково перевернутий. Так само, як і будь-які гаджети. Годинник я також на всякий випадок зняв. Після збірки суддя буде записувати ваш час в спеціальну карточку з вашими результатами. Дуже важливо, щоб ви переконали, що час записаний з таймера вірно. Також деколи суддя може додавати до нього штрафи, плюс дві секунди або взагалі дискваліфікувати збірку і написавши замість неї Д Н Ф. Таке буває в декількох випадках. Штрафи плюс два надаються, якщо ви не докрутили одну грань один або два рази. Штрафи Д Н Ф даються за повністю розібраний кубик, чи коли ви, наприклад, кубик розлетівся і ви зупинили таймер, не доскладавши, це Д Н Ф. Ваше завдання – переконатися в тому, що суддя записав час вірно, а також обов'язково поставити підпис під збіркою. Якщо ви цього не зробите, вашу спробу можуть дискваліфікувати постфактум, коли ваші результати будуть оприлюднені на В Ц А. Звісно, є правила, яких має дотримуватись кожен учасник. Наприклад, не можна фотографувати інших з фотоспалахом, бо це може збити учасника. Також не можна голосно шуміти, кричати, бо, як не дивно, це заважає під час збірки. Також не можна в жодному разі їсти та вживати різні напої за місцем збірки, оскільки це може пошкодити обладнання, як таймери, так і столи. В той же час на змаганнях активно закликається радіти та ставити нові рекорди, але радіти в межах адекватного, звісно. Дозволяється проводити час разом із іншими учасниками, грати в ігри куберські, такі як Сонечко чи Team B L D, наприклад, які ви можете грати тільки коли ви з іншими куберами разом. Також на змаганнях закликається судити та ранити, тобто проводити час з користю для змагань, щоб пришвидшити їхній темп. Так ви можете і подружитися з іншими учасниками, а також набратися від них досвіду. Хоча я і розповів багато, впевнений, що у вас залишились якісь запитання. Пишіть їх у коментарях. А повний список всіх правил та регуляцій В Ц А ви можете прочитати за посиланням, яке ми залишили в описі під цим відео.
А на цьому моменті я бажаю вам вдалих спроб та нових рекордів на змаганнях. З вами був Ласічук Олексій та Kubik TV. Па-па-па-па!